Це.
Це буде з фісташкою і мед.
Фісташкою і мед. А можна щось а, фундучне є таке или...
Фундук. Так, може бути молочний шоколад і чорний шоколад, там буде молочний.
Давай, давайте молочне. Молочне. Да, да, да. Давайте молочне. І все. Е, ого, <laughs> до ре- на- е, навіть є дубайський мотив.
Є.
<laughs> Минулого разу не було. Я пам'ятаю, да.
Да, було таке.
Прикольно. Прикольно, прикольно. Тогда я буду чекати тут, да? Е, одразу е, платимо или потім?
Як бажаєте.
А, все, дякую. Дякую. Виглядає. Все. Я вже буду тут. Да, я пам'ятаю, що ми тут сиділи з Катей. Кайфували. Все. Опа. А, я мучаюсь. Тортуюсь. О, боже, боже, яка краса, яка краса. Просто, просто прекрасно. Ну. Все, я е, ну, буду трошки тут відпочити. І, е, дорогі мої е, е, глядачі, да? Ну, жінки, чоловікам, я думаю, не можна дарувати. От я дарую вам <laughs> цей квіток. <laughs> Да, коли е, ми тут були з Каті, це було, ну, скільки там? Ну, майже дві тижні тому. А, ми, ну, як тільки побачили, що, о, блін, відкрився знову, типа, львівська, ну, майстерня шоколадниця, ну, шоколадниця оце. І сразу сказали, ну, давай е, випити каву і, типа, ну, і, звичайно, спробувати шоколад. І одразу ми тут сіли, е, випили каву, відчували трошки Львів. Як ви знаєте, потім ми вже поїхали в Львів, я вам все показував. І зараз я знову е, в Ужгороді. Но зато, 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 зато львівський вайб і львівська атмосфера е, завжди з нами. Тому м- і передаю привіт Львову.
Дякую вам.
Будь ласка.
А, дякую.
Зараз принесу.
Угу. Дякую, дякую. Дякую. Боже, який тут е, персонал прям улыбчивый, який там гарний. Прям дуже класно. Дякую. Дякую вам. Да, і принесли такий шоколад, фундук. Я замовляв. І, до речі, ка- е, коли тут замовляєте каву і у Львові, і тут, е, вам одразу, е, ну, біля каву там є такий шоколад, типа. Ну, це е, багато случаїв, типа, це вже типа з кокосом. Якщо ви замовляєте американо, е, це, ну, вам принесуть американо і от це, цей е, кокосовий, типа, ну, от шарики. Ну, це дома, е, смачно, смачно. І зараз скуштуємо каву. М. Як завжди. Як завжди, це чудово. Що у мене є?
О!
Моє, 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 моє головне оружие. Як ви там? Як ви там?
Класно, класно, диви, ми у Львові.
Да, привіт, привіт.
Вона нашій свадьбі з Тайфуном, вона ж не, ну, не встигла приїхати. І отак от, коротше, що собі
Да, да, да. О, мої дівчатки там вообще. Ну як вам там у Львові? Все добре?
Все добре, Любов. П'яти утра.
Да ну, блін.
Да. Ну, ми у нас було просеко, нам було не так скучно, звісно, але ці вибухи прямо над головою, ну так.
Ну да, ну да, це, це, ну, взагалі не смішно.
<laughs> Да.
Блін, да. Боже, яка там краса. Вау, ра... А, ні, це не ратуша. Це щось інше. Це башня, да, це церква, церква. Клас, клас. Отлично. От вони, е, ну, китайці або е, азіати, скажімо, от, е, скільки я їх побачив, вони завжди, тобто завжди ходять е, з зонтиком. Вони взагалі е, не, ну, не хочуть о, отримати загар. Тому що от вона зараз йде, і там вже почався тень, і вона просто закрила свої жо- зонтики. Тому що е, в азіатських країнах, ну, на тих країнах, скажімо, в Китай, е, вони наоборот, е, типа, пробують, щоб вони, ну, шкіра була біліє. Тобто для них це вважається, це вважається як статус. Е, Типа, Преміум клас, скажем. Э, у вас, скажем, славяне, да, ви э, наоборот <laughs> хочете, то есть ви і так, скажем, біла кожа, да, э, а ви хочете отримати загар, тому що, і тому у вас, типа, означає, що, о, дивись, я був на, у відпочинку, типа, я з'їздив в Туреччину, я з'їздив, не знаю, там, в Європу, в Єгипет і отримав загар, типа, ти віддихав, да, відпочивав. А у вас це загар, це хорошо. Я навіть знаю тут в Ужгороді, там в Інстаграмі побачив, є така сторінка, називається, типа, як там називалось? Ну, а, еко, еко-загар, типа, типа, наверное, такой штучний, да, штучний загар. Е, типа, вони йдуть туди, і вони платять там гроші і отримують там загар. Як, типа, м- як це називається, блін? Ну, лежище от кудись там, соларіум, от як соларіум, типа, і вони виходять там, типа, є загар. Ну, вони красять, не знаю, є такий апарат, і там є жінка якась, і вона красить, і за, за це, е, звичайно, вона отримує гроші. Ну, це, типа, штучний загар. У вас це хорошо, добре. А у них, от у китайців или у азіатів, це наоборот, типа, считається, вважається мінусом. Вони, наоборот, стремятся бути білі білими, як моя футболка. <laughs> Ось так, такий інтересний, такий цікавий факт вам е, хотів поділитися, коли я побачив, ну, такі, таких людей. До речі, коли я сюди прийшов перше, е, ну, погода була дуже сонячна, тобто е, була біля сонячна. Ну, зараз, як то я бачу, що там е, тучі, тобто облака стали більше і більше, і тому солнце исчезает кудись. А там есть вот такая туристическая группа, и, ну, там есть гид, им рассказывает и так далее, и так далее. Может, я пойду за ними, буду ходить, типа я один из членов этих э, группы. Як думаете? М, я попробую. <laughs> Прикинь, я там иду, хоп, типа я свой. Да-да. И там гид рассказывает, я слухаю. Да-да. М, цікаво, цікаво, типа. Ну что, сколько мы платили? девяносто девять.
дев'яносто дев'ять гривень за американо і за шоколадку, до речі. Ось це вже наша набережна прекрасна, відома українська. У вас тут є морозиво. Блін, красиво. Дуже затишно тут прям. О, ми можемо, до речі, спуститись прямо аж е, до води.
Що ти хочеш? Ну да. А що ти молчиш постійно?
Хоп-хоп-хоп. До речі, до речі, до речі, до речі. Опа. Ух. <laughs> Ну, як ви там, друзі мої? <laughs> Да, тут, до речі, є рибки, там маленькі, великі. О, о, не бойся, не бойся. Не бойся, я не русский. Я турок. Не бойся, дорогой. М? Чё ви тут зібралися? М? Красиво, да? Дуже-дуже красиво. Я бачу там маленькі рибки. О! Історичний момент, до речі. Юху! Клас. Опа, опа. Скажіть, дуже красиво, дуже затишно прям. Опа. Опа, опа. Клас. Боже, як тут затишно прям. До речі, я хочу а, розказати вам, як ми познайомились з Катей. Я думаю, вони фотографують друг друга. О, красиво. Да, я хочу вам розказати, як ми а, познайомились з Катей. А, ну, коли я жив а, у Києві і працював. Ну, як і у багатьох людей, а у мене теж. Ух, зараз отдишка. Да, у мене теж не було, ну, багато часу. І ну, це один із способів, е, типа, познайомитися там з іншими людьми або знайти, скажімо, свою любов. Це, як ви знаєте, це що? Ну, це е, е, додатки, да, приложення там знайомств, онлайн, типа, ну, якщо у вас нема часу.
От, якщо у вас нема часу, то можете там скачати, типа, і, ну, познайомитись там <laughs> а, ну, з іншими людьми. І, ну, у нас теж є в Туреччині такі додатки, там приложення. Но як-то я от цим приложенням е, як ти не, пови- не повірив, знаєш, типа, ну, це не працює, це там не серйозно, там сидять одни извращенцы и так далее. То есть не можна знайти там нормальных людей, знаешь, ну, такие вот предрассудки. И, э, ну, я как-то не стал я, ну, там завантажити такі додатки і так далі. І потім, от, коли я, ну, жив знову в Києві, а, побачив там відео, у мене там був друг, і він е, знімав теж, ну, влоги, як я. Ну, у мене, звичайно, краще. <laughs> До речі, він зараз живе в Дубаї. А зараз ви мені скажете, якщо у тебе краще відео, чому ти не живеш в Дубаї, а в Ужгороді? Виходить, що у нього краще. <laughs> Ні-ні, це ж від цього не залежить, правильно? Ось. А, до речі, так. А, що я вам сказав? Да, він теж знімав відео, типа, і а, м, да, жив в Києві теж, і він знімав відео про те, що як він знімав квартиру. Типа, як, якщо ви знаєте, в Києві є а, торговельний центр, торговий центр, називається River Mall. Прям великий, дуже великий, класний торговий центр, який знаходиться в Києві. <laughs> Ось. І е, він знімав квартиру прям е, з видом. Тобто краєвиди були обалденні. Е, вид був вигляд, да? Вид, вигляд був на Дніпр. Вот я вам так покажу. А, да, вид был на Днепр. І е, был там п'ятнадцятий поверх. Да, п'ятнадцятий поверх, якщо не помиляюсь. І е, він тоді знімав квартиру, ну, три роки тому за двадцять два тисячі гривень. Ну, це була тоді нормальна сума і було дорого, скажімо, якщо люди знімали там квартиру, ну, за дванадцять майже, ну, максимум п'ятнадцять тисяч гривень, а він знімав за двадцять два тисячі е, гривень. Це було дорого. І знімав відео, як, типа, як договариватися з власником, но він знімав на турецькій мові, то есть, тобто для турків, да, для Туреччини, не як я для України, скажімо, і українською мовою. Вот. І він показував, так, як договариватися, типа, з власником квартири, які документи підписати і так далі, і так далі.
І е, коли він був, був на балконі з власником квартири, е, на його телефон е, почали, типа, прийти, як буде уведомлення, повідомлення, да? Повідомлення, якщо не помиляюсь. Да, повідомлення, і там було написано, типа, і це повідомлення було, були із Тіндера. Уявляєте, то есть Тіндер. І він сказав, що, о, дивіться, типа, тут а, ну, Тіндер дійсно працює, тобто тут можна зустрітись, а, типа, а, нормальних людей, тобто можна познайомитись і так далі, і так далі. І, да, він це знімався. І, ну, коли я це я почув е, від нього, що тут Тіндер дійсно працює і можна там хоч, ну, з кем-то можна познайомитись з нормальними людьми. До речі, от тут, а, якщо будете в Ужгороді, там на набережній, тут є дуже класний заклад італійський. А ну, нещодавно відкрився, називається Джованні Джерджіно. І тут дійсно, типу, італійський заклад, ну, майте на увазі. Ось, е, і, коротше, я це почув і думав, блін, а чо ні, що? Давай я теж буду заван- завантажувати, і вдруг пощастить, знаєш, вдруг пощастить, і, може, я знайду теж свою любов, тому що, ну, не було часу і так далі. І я вирішив е, це зробити, знаєте, я вирішив це зробити і завантажувати цей додаток е, знайомств. Ось, і потім, да, я завантував, завантажав, завантував, ну, <laughs> коротше, да, скачав. <laughs> І, ну, почав шукати. І дивлюсь, да, це дійсно працює. Тобто можна, знаєте, типа, познайомитися там з іншими людьми, типа, нормально. Потім, коротше, ми з Катєю вот так познайомились. А, ну, ми спочатку, як а, всі, почали там переписуватися. І, ну, було класно, да. Потім у нас було е, перше побач... побачення, да? Побачення, якщо не помиляюсь, да, побачення. І, ну, вона приїхала, і, оказується, у дівчати був міні-купер. Тобто, дівчата, яка зараз моя дружина, да, була міні-купер, потім вона приїхала зі мною е, додому мене, е, зібрала мене, і потім ми, типа, наше перше побачення почалося. <laughs> Ну, це було цікаво, да, цікаво. І я не знаю, як ви думаєте. Скажіть, скажіть, будь ласка, вашу думку і напишіть в коментарі, що ви думаєте щодо онлайн-знайомств, щодо такі приложення, щодо такі додатки. Мені дуже-дуже цікаво, тому що от це я через такі додатки знайшов свою дружину, свою любов, скажімо, любов на все життя.
Любов на все життя. Ні. Ні-ні-ні. Якщо е, коли Катя буде дивитися, я для неї це зробив. Ну, типа жарт, знаєте, такий. Щоб вона напала на мене <laughs> дома. Ось, да, такі справи. Ми так і познайомились з Катєю. Чуєте? Чуєте цей звук? Да, тут, звичайно, дуже затишно. Прям дуже. Да. Ось так ми з Катєю і познайомились, е, дорогі мої глядачі. О, людина тут рибачить. Клас. Клас. До речі, я ніколи не був а, на рибалці і не знаю, що це таке. І на минулого відео, ну, на одному із відео я вам е, говорю, що якщо ви живете в Ужгороді і якщо ви любите рибалку, то заберіть мене. <laughs> Та просто покажіть, я, ну, дійсно не знаю, що це таке. А, да. Да, зараз ми а, ще гуляємо а, у центрі міста а, нашого улюбленого Ужгорода. Це, до речі, одна із е, найсамих, е, типа, найдлинніших е, набережних в Європі з длиною більше два кілометри. Чи ви знали це? До речі, тут е, нещодавно відкрився магазин П'єр Карден. Тут було таке відкриття, типа, ну, шарики, марики, як завжди. О, тут я бачу там курси іноземних, інозе, іноземних мов. Тут є Катон, типа турецький бренд, но ми зайшли з Каті, но це не Катон взагалі. Я знаю, Катон не дуже, а, типа, скажем, не дуже якісний бренд, але, ну, хоч щось, знаєш. Тут я бачу у нас хоп-хоп-хоп. Дедушку. Це уже ужгород, детка. <laughs> Тут, до речі, є теж відомий заклад, а, називається Малий Уж. Я думаю, якщо ви хоча б раз були а, в Ужгороді, ви його точно знаєте. От так виглядає у нас. І, до речі, я вам, а, коли ми були у Львові, сказав, що є типа, один YouTube канал, і там, коли вона була тут, ну, типа, у нього був випуск ужгород. І вона помітив, до речі, дуже класний у нього вивод, що тут, ну, дійсно не вистачає дерева. Ну, блін, тут нема зелень. От дивіться, просто така вулиця, і взагалі тут нема зелень. І, не знаю, це, це дійсно не вистачає. Да, це дійсно не вистачає. Фух, пішов шум. До речі, оцей е, Малий Уж. Отакий заклад. Типа, от. Я вам покажу. О, називається Малий Уж. Можете тут е, ну, поїсти. Тут дійсно смачно, я можу вам сказати. Да, ще вулиця у нас йде туди і туди. От тут ми бачимо такий красивий, красивий собор. І от таке. Так виглядає центр Ужгорода. До речі, якщо ви дівчина і хочете і любите такі красиві сукні, ми тут Каті купили дуже красиві сукні, називається Стіма. І цей, ну, не заклад, <laughs> це місце знаходиться прямо, ну, в центрі, біля от, площі. І тут у нас, до речі, є K F C. Ну, він, ну, доволі великий, до речі. Тут є ябко. Я пам'ятаю, до речі, я от е, цю камеру, ну, D J I п'ять Pro, Action п'ять Pro. Е, я його замовляв і купив в Ябко. Е, ну, у них в наявності, да, в наявності не було цієї камери. Ну, ми замовляли, там чекали декілька днів. І все, вони коли, ну, привезли цей е, камеру, цю камеру, вони дали мені знати, що ваша камера вже тут, можете зібрати, типа. І все, вони, ну, дали мені знати, я пішов, і потім, ух, ух, дивись. О, як тут гарно. Клас. Блін, це мені напоминає, звісно, як Стамбул. У нас теж є там великі площі такі, ну, набагато великі, звісно. І там є такі птахи теж. Ну що, ужгород. Да, ужгород, ребята, маленький, але затишне місто. А, зараз таке от тут написано.
Да.
Реально, собаки туберкульозники.
О, дивись, сова. <laughs> Лампа сова. Ну що, друзі? Да, друзі. Е, ми з вами трошки. О, до речі, виглядає ось так. Е, цей герб Ужгорода. Ми з вами трошки погуляли по Ужгороду. Е, в... О, до речі, от тут е, багато там речі. Пума. Я тут е, мірив е, ну, декілька футболок, але вони що-то не, не, не підійшли, ну, для мене. Да, ми з вами трошки погуляли по Ужгороду, і я вам трошки показував е, місто, у якому ми зараз живемо. І зараз я йду до машини, випили каву, а, їли смачно, оцей сирники прям, а, от я вам, ну, дійсно кажу, що, ну, можна сказати, може, найсмачніші. Ну, у своєму житті я а, до сих пір спробував, може, десять, ну, п'ятнадцять різних сирників. Ну, скажімо, за останні там п'ять років, или, ну, коли я вже почав їсти сирники. <laughs> І от цей, скорее всего, були найсмачніші. Я можу вам це сказати. Да. Це було дуже-дуже смачно. Прям дуже.